Це тест е, петлічки K eleven Wireless на дальність. Кроки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок два, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Марк мене чув, як я Марка чув, а може мене ніхто взагалі не чув. Просто тест петлічки, що сказати. Коли я йшов сюди, сюди лицем, до оператора спиною, то це було дуже жорстоко по звучанню. Я вже це знаю. Повертаюсь назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Все. сто двадцять п'ять кроків, що туди, що туди. Тест отакий от петлічки. До побачення.